Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні у нас в продажі з'являється ще один такий красень. Це Volkswagen Passat Comfortline, кінець дві тисячі сімнадцятого року. В досить хорошій комплектації, ви вже бачите лейби на крилах, на решітці. чотири Motion, це повний привід, топова оптика, гарний колір. Не пам'ятаю, як називається, по-моєму, Метеор Грау. Мокрий асфальт, одним словом, як в нас народі кажуть. Машинка щойно з детейлінга. Оптика, як завжди, ви знаєте, оклеєна в бронеплівочку, адаптивний круїз. Ось такий вигляд це все має. Машина на гарних дисках. Щойно пройшла обслуговування. Так, до речі, також не, не тільки на гарних дисках, а і на хорошій гумі двадцять першого року. Я думаю, залишок тут процентів вісімдесят. Дуже класно виглядає цей колір, він рідкісний для Passat. У нас також є камера заднього виду, Webasto, друзі, віртуальна панелька. Дивіться, далі буде цікавіше. Авто не фарбоване, з хорошим пробігом сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Тобто все, що потрібно в Passat. Тут є оптика, віртуалка, хороший пробіг і повний привід. Машина практично без сколів, відповідає своєму пробігу. Будь ласка, він-код. Хто сумнівається в правдивості наших слів, це взагалі не питання. Отак. Діагностика підключена, тест вже зроблений. Наявних помилок на працюючому авто немає. Тобто все тут правильно, все добре. Webasto, віртуалочка. Камера заднього виду, адаптивний круїз, фронт-асіст, контроль дистанції. І отримуємо такий апарат. Тут у нас чумоматове, це воно захищене в бронеплівочку. І практично виглядає. Це ми почали робити на останніх автомобілях. Дуже практично, не кидає бліків і зберігає, зберігає естетичний вигляд салону. Тут також все в плівочці. Панелька віртуалка, адаптивний. Ось такий от стан авто, друзі.
Досить хороший. Зеркало заднього виду з антибліками, також антиблік в бокових дзеркалах. Так, по ключах у нас два ключі плюс пульт до автономного обігрівача. Єдине, вже не пам'ятаю, є тут електрокришка чи немає, зараз подивимося. Стан також тут цього всього хороший. Зеркала гріються, складаються. Тут нічого не продавлено. Сидіння має теж ось такий вигляд. Гумові килимки. Трьохзонний клімат по стандарту. Тобто такий хороший запакований комфорт. сто сорок кіловат, все, що потрібно. Правильно їде, правильна комплектація. Так, електрокришечки в нас немає, друзі. Ну, нічого страшного тут. Зате в нас є хороший багажник і електрофаркоп. Дивіться, взагалі не без якихось таких нюансів. О, у нас повнорозмірна докатка. Стільки авто, що все відразу не запам'ятаєш. З домкратами, зі всім. По-моєму, ага, п'ять титан тут комплектація. Супер. Нічого не ставилось, все рідненьке. Все хороше. От такі приємні бонуси. Для наших доріг це дуже добре. Також тут все в порядку. Кидаєте задні фари від Highline і буде повноцінний Highline. Ну, тобто і, і таке. Я знаю, що роблять, практикують. Ну, але це суттєво ні на що не впливає. Діток ніхто взаді не возив. Ніде. Пластику він взагалі, друзі, ідеальний. Скажімо, на сьогоднішній день купити такого комфорта, це подивіться на стан. Отут все воно, ну да, воно після детейлінга, але все ж таки, це просто ідеальний стан. Так, трішки погодка у нас під, підпортила. Ну нічого. Підкапотний простір, от подивіться. Суперовий стан. Нічого взагалі без дефектів. Ну, сто шістдесят сім пробігу, друзі, це досить хороший пробіг. Ці машини себе зарекомендували. Взагалі супер.
Також все в хорошому стані. Працює добре. Акумулятор у нас в багажнику, тому як є автономний обігрівач. І взагалі по машині немає будь-яких дефектів, там подряпин чи вм'ятин і так далі. Все в хорошому стані, досить хорошому стані. Колір цей суперово надає вигляду для Passat. Так, наголошую для нових підписників, друзі, що будь-яка ваша перевірка взагалі для вашого комфорту і безпеки не питання, будь то офіційний сервіс, будь-який підбір. Ми, ми завжди на це погоджуємося. Це не питання. Дах наш, у нас також ціленький. Також у нас є доставка автомобілів у ваше місто своїм ходом на автовозі, не питання. Все для вашого комфорту, друзі. Зони під ручечками також оклеєні в бронеплівку. Тому тільки вам залишається подзвонити, забронювати, перевірити і отримати хороше, правильне авто. Ось такий, друзі, нефарбований, хороший комфорт, в правильній комплектації. Чекає на вас. Тому не гайте час, дзвоніть, резервуйте, замовляйте перевірку і купуйте. Дякую, що залишаєтесь з нами. Всім хорошого настрою, мирного неба. Слава Україні!